Коротше, всім привіт! І сьогодні ми будемо вбивати якого боса далі по счету?
Зуса.
Третього.
І ще одного боса, який в нас в цьому, як я забув, як цей мир називається. Я вам вспомню і скажу.
Да, коротше, що я хочу вам сказати, ви можете подивитися першу частину, ми вбили ще два боса в другому відео.
Зразу приземляємося і не робимо ніяких.
Сорі, що вам видно так чуть-чуть фігово.
Сразу не робимо ніяких ошибок і приземляємося тут коло моєго секретного сундука, про якого почти ніхто не знає. Ну, може, хто знає. І мені сразу випадає ця легендарна. Ми беремо крилля, переміщаємо їх сюди.
Кстати, стратегія в нас одна і та же. Вбиваємо всіх, щоб вас ніхто ззаді не вбив. Бо я вам розкажу приклад. В першому відео ви можете побачити так, як ми були вбили боса, і ззаді нас хтось вбив, і ми не встигли забрати медальйон.
І зараз йдемо туди. Ну, подивимося, чи там немає.
Тобто для початку вбийте і що зробіть себе, прям зробіть, щоб ви були прям, щоб защита була максимальна і цей.
Там, походу, боса вже хтось вбиває. Походу, вже хтось боса вбиває, да, быстріше. І ще одна тактика, то що можна просто почекати, поки його хтось б'є, і ви як криса, як мене хтось колись бив в крису, приходите і просто його ззаді з дробаша вбиваєте. Ну, це криса. Ну, ви так можете зробити.
Але ми не кажемо, що ви криса.
Да.
Ви можете, але ви не будете криса, якщо ви підпишетесь на канал. І це зробите.
Угу.
Якщо ви не підписані на канал і це зробите, то ви криса. Так що обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
У мене вже є дві легендарні.
Кстати, я дивлюся вообще на рубрику, вообще якихось 10% дивиться з підпискою. 10? Ви прикалуєтесь?
10%. Представляєте, якщо у нас всі дивилися просто з підпискою.
З підпискою.
Це було просто якась жесть.
Да, секундочку. Я зараз іду. Ай! Беру телефон быстренько.
Ай.
Sunday, May 12th. Заходимо і знімаємо.
Я чую когось.
Так, я зараз заходжу.
Ага. О, бачите?
Але це я дивилася вже місяць назад.
Зараз я буду просто наблюдати, як його будуть вбивати, і коли його вб'ють, я просто вб'ю когось і заберу медальйон. Офігенно.
Да, ми будемо криса, але ми підписані на канал.
Так що ми не криси.
Угу.
Зараз йду наверх.
Блін, Даня, а як ти тут був дивився? Один, став от сюди. Це мені, дивіться. За 28 днів у нас плюс 45 сабскрайберів. Що так буде кожен місяць? Ми взагалі піднімемося. Кстати, нас дивиться 2,6%, 13-17 років, 17,4, 17, ну, коротше, потім розкажемо.
Фух.
А тепер дівчаток більше.
Скільки дівчаток?
57,2% і 42,8% мальчиків.
8% мальчиків?
42,8.
А, 42,8.
Дивіться. Це мальчики, це дівчатки.
Ух, я думаю, ще мальчиків не лишилося. 8.
Ні. Ну блін, мальчики, давайте теж підписуйтесь.
Я думаю, 8%.
Ми знімаємо Fortnite, щоб у нас було все рівно. І ви просто нам. Як вам не стидно?
Підписуйтесь.
Як вам не стидно, ви мені скажіть?
Вас девочки обігнали. Понимаете?
Ви стібетеся!
Просто девочки обігнали.
Ви просто стібетеся? 4% підписник. 4. Тобто, якщо 100 це 4, це нам треба це помножити ще. І скільки? Коротше, ми ще потім розберемося, але реально, подивіться, як вам не стидно. Як вам не стидно? Мені вже просто стидно за вас.
Ми вбиваємо Зуса.
Ми тут страдаємо, можемо щось потеряти в Фортнайті. Бо даже ризикуємо. І просто 4% дивиться, ви мені скажіть. 4% це 172, правильно? Тобто 172 на зараз підписники. І це тільки 4%, тобто у нас є 96%. 96%. 96 на 4. Зараз Кіра буде считати. Ну. Я вам потім розкажу, як считати. 24, 4 помножити на 4 дорівнює 96, плюс 20, Тоже. Треба помножити 172 24.
Ти бой.
172. Я щось не так посчитала, мені кажется. Дай подивись, скільки в мене вийшло. Це скільки має бути підписано.
О, о, Ми вбили Зуса. У нього є отака золота снайперка.
Окей, поки візьмемо такий брейк, і я вам розкажу, як. Давайте, якщо 4%, правильно? У нас є 96%. Тобто 96% я ділю поки на 4. Бо 4 це правильно? 96. Поділити на 4. Це 24.
О, куди я полетів, куди я полетів?
Це 24. Тобто ми маємо помножити 172. Ой. 172 помножити на 24, правильно? Дорівнює і ще плюс то ще одна 172. Ні, не то.
Я думаю, у нас получится 4, що і 7%.
Це 96%, вибачте, це просто 96 помножити на 24. Ой, то есть наоборот щось. 172 помножити на 20, 24.
О, блін.
400 підписників не підписані?
4 тисячі.
4 тисячі. Мені просто стидно за вас. Як можете дивитися ролик без підписки? Ну, це так, як я посчитала. Мені кажется, я щось неправильно посчитала, правда, Дань?
Чого?
Не знаю.
Ну, 97%.
96.
Ждав мене.
І якщо 4% це 126, то есть ми помножимо.
Ждав.
То есть ми на 96 ділимо на 4, потім 24, то есть нам треба помножити 120, 172. Пожалуйста, добийте 200 підписчиків, і ми зробимо це дуже багато чого. Ви просто не знаєте, що ми зробимо на 200 підписчиків.
Я думаю, нам надо, щоб всі підписалися на наш канал.
Всі, всі, давайте.
І так, що ми зараз вам покажемо, як вбивати другого боса.
Контент. Короче, ребятки.
Вже до цього боса.
Кстати, це останній босик. Але ви мене дуже сильно.
Блін, я не там полетів. Ладно.
Ви мене реально дуже сильно удивили з тим 4%, які просто дивляться з підпискою.
У вас могло бути 4 тисячі, але давайте це ісправимо быстренько. І у вас є місяць. Місяць, щоб підписатися. Давайте. І справимо це. Ми з самого ранку встаємо, знімаємо відео. Кстати, ну, ми нереально вечором встаємо, все остальне, я мене розстроїла.
Я полетів і сразу беру вже оружие.
Стратегія у нас опять та же сама.
Сундучка.
Можна лишити мені.
У нас прийшов чоловічок. Зараз, сорі, якщо вам не буде видно. Цих пару секунд, поки я візьму цього чоловічка, щоб ви дивилися, наблюдали теж.
Опа-на.
Все, можеш давати.
Зараз вам.
Тара-тара-тан-тан, тарарара. Сорі за звуки, я так що просто 9 буде поки з нами. Подивіться на цю дитину. Нравится Fortnite? Нравится. Тоді підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Я чуть не вмер. Так. Не знаю взяти що.
Стратегія у нас опять та же сама.
Типа то же саме, но я чуть не вмер. Треба сісти.
Оба.
Пронесло. Не пронесло.
Або на низ, або наверх.
Опана, нас же хтось питається вбити цього боса. Ми дивимося, як він його вбиває. Вбиваємо його.
Бистріше. Кого це вбиває боса, правильно?
Блін, його лічать, його лічать. Гніть ви всі. А, це.